Міського голову Мени впіймали на хабарі 14 липня під час отримання 1000 доларів. Мера та депутата районної ради затримали співробітники СБУ. За словами правоохоронців, гроші службовці вимагали від підприємця за сприяння у виділенні земельної ділянки в місті Мена.
Під час розслідування в нас встановлено, що Менський міський голова Примаков у ході виконання службових обов'язків за посередництва депутата Менської районної ради Гайдукевича вимагав неправомірну вигоду від заявників у розмірі 1000 доларів США за сприянням надання в оренду земельної ділянки площею 1 гектар, на якій розміщено незавершене комерційне будівництво, що належить заявникам.
Отримував гроші не сам міський голова, цим займався депутат райради.
Примаков за посередництва Гайдукевича висунув заявникам неправомірну вимогу щодо сплати 1000 доларів США за сприяння вирішення цього земельного питання.
Службовці навіть розробили схему, за якою хабар мали перевести у чисті гроші.
Між собою Примаков та Гайдукевич з метою уникнення викриття своєї протиправної діяльності домовилися, що отриману неправомірну вигоду вони оформлять як нібито кошти за продаж худоби.
Наразі міський голова Мени та депутат райради перебувають у СІЗО. Найближчим часом службовці та його партнеру оголосять підозру, після чого обиратимуть запобіжний захід. Прокуратура наполягатиме, аби затриманих під час розслідування залишили під вартою.
Тримання під вартою.
Чому саме
Ну, категорія злочинів тяжка, розумієте, тому у нас позиція одна: хабарники, корупціонери, яким чином викорінити? Тільки самими жорсткими методами.